Ведеш виборчу кампанію, звітуйся про її фінансування. Від кандидатів у нардепи від Івано-Франківська рух «Чесно» вимагає розповісти, за які гроші ті змагаються за парламентське крісло. З 13 претендентів це погодилося зробити 11. Ще двох активісти фізично не можуть знайти. Згідно законодавства, кажуть у «Чесно», на позачергових виборах бажаючі бути обраними до Верховної Ради не зобов'язані подавати декларації про доходи. Однак добровільне звітування перед громадою буде ознакою прозорості кандидатів.
Так, звичайно, велика частина кандидатів, які сьогодні балотуються, вони є власниками великих підприємств, вони мають високу заробітну плату, але при цьому, бачачи, який масштаб рекламної кампанії, ми би хотіли порівняти, чи дійсно вони мають ці власні кошти. Застава в розмірі 14 тисяч 600 гривень, здається, це небагато коштів, але для Франківська це є велика сума коштів, і тому нам цікаво, а хто ж оплатив цю заставу для кандидатів.
Тож у «Чесно» просять прозвітувати про доходи і витрати виборчої кампанії кожного з претендента станом на 16 травня. Вимагають опублікувати, хто вніс на піар кандидата 500 і більше гривень або ж освоїв таку суму з його фонду.
Кандидатам, які у нас є по 83-му мажоритарному округу, ми розуміємо, що це більшість з них мастодонти, які вже не перший рік в політиці. І їм зараз просто перед громадою там не надати їхній звіт, ну, щоб ми потім сказали, ну, всю пресу, що ай-яй-яй, як негарно поступати, я думаю, їм не вигідно.
Дані від кандидатів «Чесно» обіцяє оприлюднити громаді у 20-х числах травня, аби у людей ще до виборів був час визначитися, хто з бажаючих іти у парламент є найбільш прозорим і незалежним.